На 12-ту сесію Полтавської районної ради сьомого скликання прибуло 32 депутати. Загалом розглянули 51 питання. Серед першочергових завдань – спрямувати виділені кошти на галузі освіти та охорони здоров'я.
Основні кошти будуть спрямовані, безумовно, це на добудову нашого поліклінічного відділення. Ви знаєте, у нас будова триває, але ми повинні, і ми вже бачимо, що в цьому році ми її завершимо. Щодо амбулаторій і інших закладів медицини, які знаходяться у нас по району, то у нас передбачено майже 12 закладів, це і амбулаторії, і інші відділення, які будуть на території району у нас реконструйовані. Там ми передбачили і капітальне будівництво, і поточне будівництво. Загальна сума там десь ми передбачаємо близько 7 мільйонів гривень саме на ці видатки. Щодо галузі освіти, безумовно, це також поточні і капітальні ремонти. У нас заплановано в цьому році, ми серйозно будемо займатися гімназією, яка знаходиться в Росошинцях, і Супрунівка.
На пленарному засіданні депутати районної ради затвердили звіт про виконання районного бюджету за минулий рік та внесли зміни до показників на 2017.
Планується виділити понад 29 мільйонів додаткових коштів. Ну, звичайно, в першу чергу соціальна сфера, освіта, культура, охорона здоров'я. Це і забезпечення зарплати медичним працівникам, і на розвиток ми виділяємо кошти. Там понад 10 об'єктів охорони здоров'я будуть відремонтовані, поточні капітальні ремонти проведені. Виділяються кошти на придбання двох медичних автомобілів для обслуговування жителів Полтавського району. Також, як зазвичай, виділяються додаткові кошти на фінансування районних програм. Це, перш за все, соціального спрямування на пільги чорнобильцям, інвалідам зору, учасникам АТО.
На сесії голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко та голова райдержадміністрації Ігор Карімов вручили почесну нагороду Наталії Майоренко. Указом президента України від 8 грудня 2016 року номер 548 їй присвоїли почесне звання «Мати-героїня».
Діточок у мене 9, 5 дівчаток і 4 хлопчиків. Ну, а працюю, так склалося, що я закінчила технічний університет наш імені Кондратюка. Ну, і як пішла в декрет і <laughs> до цієї пори. Ми з чоловіком обидва любимо дітей і вирішили, що ну, скільки нам Бог пошле дітей, і скільки в нас і буде. Скільки в нас і буде.
Як виховуєте своїх діток, що ви в них вкладаєте і що для вас саме головне дати дітям?
Ну, виховуємо, стараємося виховувати як правильно, щоб і заповіді Божі виконувалися.
З проблемним питанням на сесію прийшов Рунівщинський сільський голова Володимир Сухаренко.
Такого прецеденту не було ніколи, щоб було три постанови по сільській виборчій комісії і всі три не виконані. Судом Полтавського району встановлено, що Центральна виборча комісія діяла в межах своїх повноважень, а значить, постанови і рішення, обов'язковість яких встановлена законом, повинні були виконані. Вони до цього часу не виконані.
Відповідь на його прохання була однозначна.
Закон, який говорить про те, що якщо виборча комісія не приймає відповідного рішення, то Центральна виборча комісія на протязі 30 днів прийме рішення. Тільки це, а я думаю, що ніхто цей закон не заветує, і питання це буде автоматично вирішене.
На черговій сесії депутати призначили директором територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Полтавського району Тетяну Андросову, директором комунального підприємства Полтавський районний центр земельного кадастру Володимира Андрієнка, директором комунального підприємства Аварійно-відновлювальна служба Полтавського району Юрія Ханіна. Також депутати внесли зміни до районної комплексної програми оздоровлення дітей та відпочинку на 2015-2019 роки. Доповнили програму економічного та соціального розвитку Полтавського району на 2017. Затвердили програми «Територіальна громада» на рік та прийняли ряд інших соціальних програм.